Дорогі шановні чернігівці, я хочу щиро привітати всіх учасників навчального процесу, а це і вчителів, і батьків, і, звісно, в першу чергу наших діточок з початком навчального року. Дуже складний період проходить Україна. Я переконаний, що цей іспит ми пройдемо достойно і ми переможемо ворога. Є певна небезпека на сьогоднішній день, і цей рівень небезпеки, він нам буде диктувати умови навчання протягом навчального року. Але попри всі ці негаразди, складнощі і ризики, я впевнений, що наше майбутнє – це освічені діти, освічені в очному навчальному процесі. Відповідно, місто зробило все можливе для того, щоб ті, хто бажають, мали можливість отримати освіту в офлайн режимі. Ми забезпечили всі навчальні заклади, які приймуть до очного навчання учнів, бомбосховищами відповідними. Технічно будемо намагатися забезпечувати навчальний процес на належному рівні. Всім бажаю успіху і віри в нашу перемогу.